I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Наші вітання друзям, глядачам, спостерігачам за діяльністю Елiта Селект. Сьогодні ми з інспектором Олександром Івановичем. Кожного року ми проходимо на ділянках гібридизації обстеження польові і оцінювання, в результаті яких отримуємо сертифікати якості на посівний матеріал, який реалізуємо аграріям. Сьогодні в черговий раз зустрілися з Олександром Івановичем, відвідали ділянку гібридизації Альфа. Зараз ми на ділянці гібридизації Саксону. Олександр Іванович, дуже б хотілося почути вашу експертну думку щодо матеріалу, який ми вирощуємо.
Доброго дня всім. Ну, чесно кажучи, дуже задоволений фаховою молодою командою, яка займається посівним матеріалом. Так? Що по нашій роботі? Ми як інспектуємо, перевіряємо на чистосортність, типовість насінь посівного матеріалу, який він був, і дивимося вже по фенологічних фазах, чи типове, ну, батьківські компоненти тут. По типовості тут заперечень ніяких немає. Фертильна прополка проводиться на якісному рівні. Ну, колеги, якщо знімуть, вам покажуть, який фітосанітарний стан поля. Особливих хвороб по фітосанітарних на материнській лінії не виявлено. Хоч пройшли дощі великі, білої гнилі на посіві майже немає. Тобто гібрид буде стійким до даного, скажімо так, шкідника <laughs> фітоценозу. І надію, що з цього поля, дасть Бог, не буде ніяких катаклізмів. Молода команда допрацює і буде добре, якісне українське насіння.
Щиро вдячні Олександру Івановичу за його огляд наших посівів. Надіємося на дальшу співпрацю. Ще не один раз побачимося з вами на цій діляночці. А вам, друзі, головне здоров'я, позитиву, добра. Працюй з елітою Селект.
And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Активно продовжуємо свою працю на ділянках гібридизації. Вчора, зустрівшись з інспектором Олександром Івановичем, обговорювали самі гострі питання, які стосуватимуться як аграрія, так і виробника насіння, серед яких питання підробок. Отож, працюйте, замовляйте у виробника насіння і 100% отримаєте гарантовано якісний посівний матеріал.
Як каже мій колега, цими шляпами можна Москву бомбити. Дійсно, шляпи тут чудові, а саме головне, що серединка виповнена. Любі друзі, а це у нас уже товарний посів соняшника, тобто то ми були на діляночці гібридизації, де ми вирощуємо саксончик. А це у нас уже товарний посів соняшнику, який фермер висіває, отримує дуже чудовий результат і потім продає його. Це саксон. Такого саксону я ще не бачив, говорю вам правду. У нас саксон везде красивий, але такого красивого я ще ніколи не бачив. Тобто листова поверхня, корзинка, серединка, все запилено, все дуже добре. І хочу у вас питати, тут фермер говорить, що буде 5 тонн з гектара. Я, звісно, на це дуже-дуже сильно надіюся. А що ви думаєте? Зможе такий посів дати 5 тонн з гектара? Тобто, можливо, з вас зараз хтось напише, що це краєвий ефект. Давайте пробуємо зайти всередину якось. Ой, я навіть не знаю, як я тут пройду, ну спробую. Опа! Опа! Я такого соняшнику ще дійсно не бачив. Оце я підняв телефон на максимум догори. Не знаю, що ви там бачите, <laughs> наблюдайте. Це саксон. Це наш український саксончик, який ми вирощуємо для вас.